Доброго дня всім, друзі! Сьогодні у нас чистий четвер, і я йду у фітнес-центр Hammer Gym не для того, щоб займатися спортом, а для того, щоб побувати на дуже цікавому заході, який зараз відбуватиметься у кав'ярні 13. Тож давайте завітаємо. Володю, як настрій перед виставкою?
Все добре, дякую. Дякую, що завітали. Дуже позитивний настрій, улюблена музика, гарні люди. Мені цього не вистачало. Дякую вам.
Володю, як прийшла ідея такої виставки?
Ну, багато накоплювалось картин і відкрилась така гарна місцина з такою творчою дуже атмосферою, такими цікавими людьми, які тут працюють. І було багато планових картин різних, і досить давно не було жодної виставки. І тому ми вирішили зробити такий цікавий культурний захід. Думаю, вам теж тут сподобається, кожен знайде щось своє. Тут представлені роботи не тільки із людьми, природою, навіть є деякі абстрактні картини. Досить давно, ще з дитинства, коли тато ще малював, залишались фарби, я трохи пробував малювати. Потім в школі я ходив до Антоніни Андріївни Каїри. Це така була пожила жіночка, дуже гарна людина. Вона навчала мене азам малювання. Потім якось почалось здобування освіти, підлітковий вік, і трохи пізніше, десь після 25, я знов до цього повернувся і вже більш серйозно зайнявся професійно. Нещодавно навіть отримав диплом олійного живопису. Звісно, вона називається «Соняшник за тином». Я малював її разом з Антоніною Андріївною. Я до сьогоднішнього дня їй дуже вдячний за ті години, проведені разом, і за те навчання, яке вона мені дала. Її вже немає на цьому світі, але я завжди її буду пам'ятати. Вона дуже добра людина. Для мене це, я думаю, сенс мого життя, тому що в цьому я знаходжу розраду своїй душі, розраду для себе. І взагалі, коли людина займається тим, що їй подобається, вона отримує задоволення взагалі від буття. Я думаю, що жодна людина не має сенсу життя, вона його набуває з часом. І я зрозумів це з часом, що сенс мого життя – це олійний живопис.
Зустріли ми земляків, поціновувачів творчості Володимира Малого. Скажіть, будь ласка, що для вас картини Володі Малого?
Ну, це якийсь такий дотик до душі. Ми локації різнопланові, але найбільше подобаються портрети, на яких я впізнала багатьох знайомих.
Самі позитивні відчуття. Насправді я захоплююсь тим, хто займається творчістю. Мені подобається абсолютно вся виставка. От, чим буде більше творчих людей, таких картин, таких виставок, тим більше такі майстри будуть прославляти нашу Богодуховщину. От.
Ну, по-перше, дуже хотілося культурного розвитку в цьому місці. Я люблю його, і отак і заснувалося це все. Все просто. Ще є різні місцеві люди, які роблять вручну хендмейдом там різні вітражі зі скла, свічі ручної роботи і так далі. В першу чергу бажаю наснаги, розвитку, спілкування, так як цей івент зроблений для того, щоб всі спілкувались тут. І закінчення війни та перемоги.